Стукає господар до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина, пастухам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радость сповістила, і новина добра світом полетіла, Марія пречиста породила сина, і новина добра світом полетіла, Марія пречиста породила сина. В Вифлеємі місті, стаєнці старенькій, між волами тихо спав Ісус маленький, а новина добра світом злетіла, Марія пречиста сина народила, а новина добра світом злетіла, Марія пречиста сина народила. Щиро колядуймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я щиро всім бажаймо, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина. Марія пречиста породила сина.
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу миру в Бога у молитві. Нехай на вулицях панує лиш добро. Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує горе, хай щира згадка піднімає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли йде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, і повінця буде келих, щастя, сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих. Христос народився!